Друзі, перш ніж почати, перевірте свої підписки на наш канал, адже це надихає нас робити нові випуски. Отже, починаємо. Пригодницький фільм «Фортеця Хаджибей» – проект, зроблений у копродукції України, Грузії та Туреччини. Вийшов на екрани у дві тисячі двадцятому році. Сюжет картини розгортається у вісімнадцятому сторіччі, коли Росія займалася звичною для себе справою – вела війну проти Османської імперії. На той час задунайські козаки були на стороні османів та підтримували їх у битві. Головний герой фільму «Козак Андрія» має передати у Стамбул надважливе повідомлення, але спочатку йому потрібно визволити батька прекрасної Фатіми, яку він хоче взяти собі за дружину. Акторський склад проекту насправді цікавий, бо у одному кадрі зібралися зірки одразу з трьох країн. Серед українських акторів це Олександр Соколов, Георгій Делієв, Дмитро Рибалевський. Також у фільмі знялася турецька модель Дерен Талу, яка виконала головну жіночу роль. А ще грузинський актор Іраклій Маруашвілі, для якого ця робота стала дебютом у великому кіно. Окремим героєм фільму можна повноправно назвати наші українські краєвиди, які зачаровують глядача. Павільйонні зйомки картини проходили на Одеській кіностудії, а от натурні були у різних куточках півдня нашої країни. Це і Білгород-Дністровська фортеця, і виноградники Шабо, на березі Чорного моря, на Санжийці. Це одразу задає атмосферу картині. Пригодницький жанр не часто можна побачити у переліку фільмів українського виробництва. І тут є кілька моментів. Вони важкі у виробництві та важко придумати крутий сюжет. Але «Фортеця Хаджибей» – зразок якісного продукту, адже в ньому вдало поєднані екшн-сцени та український гумор.
Бо це цікаве пригодницьке кіно, дуже е, таке інтерактивне, дуже екшен класний, класні персонажі, класні герої, класні актори грають, класні локації, класна історія. Ем, тут дуже багато цікавого, і чому, чому би і ні?
А ви були на каналі КІНОСЕНС. Підписуйтесь на наш канал, не скупіться на вподобайки. Обов'язково коментуйте відео, адже це просуває наш канал. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!